Смайл в перекладі з англійської означає посмішка, і якщо зараз вигадано безліч смайликів для позначення всіх видів емоцій, перший електронний знак 30 років тому лише усміхався. Аби передати гарний настрій у друкованому тексті, професор американського університету Скотт Фалман запропонував двокрапку із дужкою. І вже за півтора десятка років заокеанською усмішкою почали користуватися і в нас. Щоправда, кількість смайлів збільшилася від одного до мільярда. Уляна Чех завсідниця різних соцмереж. Дівчина каже, без смайлів переписуватися із друзями було б нецікаво.
Без різноманітних смайликів комп'ютерне спілкування взагалі було би дуже сухим. Спілкування не потребує за допомогою смайликів багато часу. Ми можемо просто класнути клавішу і вже передаємо свій стан чи свої почуття співрозмовнику.
Втім, Уляна переконана, смайлами не варто зловживати, їх таки можна відправляти в необмеженій кількості, але лише друзям і рідним.
Спілкуюсь тільки з тими людьми, яких я дуже добре знаю у житті. І коли людина присилає мені смайлик, і я добре її знаю, я знаю, який в неї стан і що з цим хотіла вона мені сказати чи передати.
Натомість психологи переконані, смайлик – це як дуже вигідне доповнення до віртуального спілкування. Пишучи лише одне слово супутньо із жовтеньким, усміхненим або не дуже личком, передати можна усе, про що хотіли б ви сказати кількома реченнями.
Смайлик – це як доповнююча річ. Ми ж висловлюємо своє спілкування не тільки словами, але в спілкування включаються емоції, жести, міміка. А коли ще йде доповнення якимись символами, які присутні в нашому житті, які викликають позитив, радість, задоволення, захоплення, то чому б цим не користуватися?
А тому частіше примушуйте свій комп'ютер або телефон кидатися жовтими чоловічками. Навіть у негоду або в період сумного настрою ваших близьких та рідних смайлик таки змусить усміхнутися.